Коли електричка прибуває до Чорного острова, на станційному пероні щиняється людський броунівський рух. І, мабуть, ніхто з новоприбулих і тих, що звідси від'їжджають, не переймається назвою населеного пункту. Чорний то й чорний, острів то нехай буде острів. Проте для незвиклого вуха це щось зі світу дитячих страшилок. Пам'ятаєте, гроб на коліщатах, страхітливе рипіння підлоги опівночі, чорну руку. Насправді ж назва цього старовинного поселення, що колись було помітним торговим та промисловим осередком Поділля, не має містичного походження. Кажуть, ще на початку другого тисячоліття цю місцину покривало велике озеро, а на його блакитному тлі виднівся темною плямою острів, який і прозвали Чорним.
Ми знаходимо вже документи, що у чотирнадцятому столітті е, був Чорний острів, його ще називали Чорний городок, в документах зустрічається. У шістнадцятому столітті, а також у п'ятнадцятому ми вже зустрічаємо власників Чорного острова. Велика родина Новодворських е, і Свірчів, вони володіли Чорним островом. Ще також через е, жіночі е, гілки тут приєдналися і Влодики, е, досить відомі також наші шляхтичі, саме подільські.
В середині вісімнадцятого століття Чорний острів перейшов у володіння шляхетного польського роду Пшездецьких. І відтоді понад півтора століття кілька поколінь Пшездецьких розбудовували поселення і диктували тутешній уклад життя.
За моєю спиною знаходиться Римо-католицький костел Осопіння Богородиці, який був побудований у тисяча сімсот шістдесят сьомому році. Побудований був за кошти самих прихожан, католиків, яких було дуже багато, і чорноострівських, і навколишніх сіл. І побудований основними меценатами виступали Карл Пшездецький і Йотко Наркевич.
Будівля костелу була з'єднана з графським палацом критим переходом, яким шляхетна родина могла за будь-якої погоди, не виходячи з-під даху, дістатися храму. До наших днів непогано зберігся й палац останнього власника Чорного острова Карла Пшездецького.
Ми зараз знаходимося У маєтку е, останнього графа е, Чорного, в Чорному острові, який, е, верніше, е, приміщення графа Карла Пшездецького. Це вже був останній граф. От, і він, коли розділився із братом Мстиславом, побудував оцей маєток. І маєток, оцей, в якому ми знаходимося, він побудований у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Він зберігся до, до наших днів. Чому? Тому що якась е, розумна е, голова, можна так сказати, в тисяча дев'ятсот двадцятому році сюди перевела школу.
Незважаючи на багаторічну дитячу присутність, а може й завдяки їй, нащадкам дісталися незайманими не лише стіни будівлі, але й старовинні дерев'яні сходи, а в окремих приміщеннях і оригінальне оздоблення елементів внутрішньої архітектури. До прикладу, збереглися тогочасні кахлі на печах, якими обігрівались приміщення палацу.
Таких пічок, пічок є в даному маєтку, ось тут, в якому ми знаходимося, їх є чотири. Перші оце в концертному залі, це арабський кахель. От вони, ці пічки ще діють до сьогоднішнього дня, їх ще пропалюють, коли тут виступають дітки. От, а на першому поверсі біля, біля лакейських кімнат ще стоїть, но там це італійський кахель.
Широкими сходами гості графської родини піднімались на другий поверх у концертну залу. Історія Російської імперії зберегла ім'я знаного мецената графа Шереметєва, який утримував театр із акторів-кріпаків. Ім'я Карла Пшездецького не так відоме широкій публіці, але й він мав домашній театр, в якому селянські хлопці і дівчата проходили кількарічний вишкіл на служителів Мельпомени.
В нього було двадцять п'ять сіл. Ну, можете собі врахувати, що в нього було більше тридцяти тисяч десятин землі. А сім'ї були великі. От, по дев'ять, по, по, по сім, по дев'ять, по десять дітей в кожній сім'ї. Ось там підбирали красивих хлопців, красивих дівчат, які мали музикальний е, слух, мали, ну, відповідну статуру, от, мали красоту, їх привозили сюди в маєток і їх готовили. Самі артисти, вони служили десять років. Більше вони просто не в змозі були служити і не в змозі граф був їх тримати. Чому? Тому що вони, ну, ста-, приходили вік старості, необхідно було молодих, красивих.
Звільнених з театру акторів граф-меценат не залишав на призволяще.
Ось цим кріпакам, просто, і виходців із простолюдям, ось цим артистам він дарував після десяти років по десять десятин землі, дарував пару коней, дарував воза, дарував плуга, дарував культиватор там і перший насінний матеріал.
І волю.
Ну, і волю, звичайно, волю. Ось так виникали е, е, хутори.
Частим гостем у графському палаці був відомий український байкар Леонід Глібов, який викладав історію та географію у тутешній школі. Правда, після одного з прийомів не знати, яка кішка пробігла між ним та графом, однак Глібов перестав навідувати Пшездецьких, а невдовзі й знайшов собі інше місце служби. Та Чорний острів досі зберігає пам'ять про знаменитого жителя. Привела доля сюди, хоч і ненадовго, і знаменитого композитора Ференца Ліста.
В тисяча вісімсот сорок сьомому році, от, подорожуючи із е, Європи, з Західної Європи на Вінницю е, до е, своєї коханки е, е, Кароліни, а далі вже на Київ та Санкт-Петербург із концертами згідно заключених угодів, які були, от, в Чорний острів відвідав Ференц Ліст. Це відомий угорський композитор, піаніст-віртуоз.
Справа в тому, що коли знатні люди планували подорож, то вони перед тим складали дорожню карту з пунктами, де могли зупинитися на нічліг, перепочити і поміняти коней. Одним із таких пунктів був обраний Чорний острів. Ференц Ліст планував тут зупинитися транзитом на один день. Однак, чи то йому так сподобався графський театр, чи подейкують припала до серця старша Карлова дочка красуня Марія, та він затримався на тиждень.
І ось в Чорному острові в нього склалася його доля так, що він тут вимушений був закінчити писати і всесвітньо відому рапсодію номер два, яка вперше у світі була виконана ось в цьому залі, в якому ми знаходимося, іменно в Чорному острові.
Зрештою, Ліст рушив далі наміченим маршрутом, а згодом і Марія вийшла заміж та випорхнула з батьківського гнізда. До речі, її родова гілка не всохла, і нащадки чорноострівської панночки нині обіймають не останні посади в Євросоюзі.
Знайшов слід одного правнука, який Владислава, який являється віце-президент компанії «Вольво». А ще один внук є послом в Узбекистані.
Куди трагічнішою виявилась доля молодшої доньки, батькової улюблениці Лаури.
Лаура, подорожуючи верхом на коні разом із гостями, панками із самої Варшави, от, падає з коня під час прогулки і при, під час падіння вона поламала хребет. Звичайно, це була надто важка хвороба, сучасного лікування не було. Сюди, у маєток, у Чорний острів, приїздили Лікарі зі всієї Європи. Останній лікар, який був вже присланий із Італії, особливо із Ватикану, от, оглянувши Лауру, сказав до графа, щоб її везти у Італію. По дорозі вона померла, маючи двадцять один рік.
Не знаходячи ні в чому розради після смерті улюбленої доньки, згорьований батько замовляє мармуровий надгробок на її могилу. За виконання цієї роботи береться знаменитий скульптор Віктор Бродський.
Граф замовляє у відомого італійського скульптора Віктора Бродського, який, до речі, сам українець, родом із Волині. Він закінчив Санкт-Петербурзьку академію мистецтв, будучи настільки талановитим, що він був запрошений у Європу, от, у, у Італію, в Рим, творити свої шедеври. І ось граф Карл Пшездецький замовляє із білого карського мрамору надгробну стелу Лаури.
Крім того, батько замовляє ще й два погруддя своє та дружини. Через півтора року титанічну працю завершено, і скульптура залізницею прибуває до Чорного острова.
Була встановлена в костелі. От, люди, коли побачили оцю неописуєму красу, вони попросили графа останки Лаури винести у залу. І що було зроблено? І вони були захоронені до сьогоднішнього дня під першою правою четвертою колоною у залі костелу.
На початку дев'яностих років минулого століття в храмі робили реставрацію, і тоді останки дівчини перепоховали. Відтоді прах юної графської доньки зберігається під однією з колон тутешнього костелу, а в його підземеллях покояться рештки багатьох членів родини, власників маєтку. Знайшли тут свій спокій і Лаурині батьки Карл та Софія Єлизавета. У тисяча дев'ятсотому році зі смертю Софії Пшездецької відійшла в минуле чорноострівська епоха існування цього роду, а згодом філігранний мармуровий надгробок, завдяки якому і стала відома багатьом сумна історія юної Лаури, опинився у Кам'янець-Подільському кафедральному костелі Петра і Павла. Тут він тепер і зберігається, і хоч чорноострівчани час від часу намагаються витребувати його назад, схоже на те, що ніхто їм його не віддасть, бо без Лаури вже й Кам'янець був би не той.